На минулому тижні відбулося засідання робочої сесії Бритівської сільської ради, що у Білгород-Дністровському районі. Порядок денний складався з одного важливого питання, котре необхідно вирішити до 15 квітня поточного року. Стосувалося воно актуалізації генерального плану Бритівської сільради, який був ще створений у 1971 році. Нагадаємо, генеральний план – це вид містобудівної документації, що регулює містобудівну діяльність в містах та інших поселеннях, а також є стратегією розвитку населеного пункту. З початку поточного року відбулися зміни у земельному законодавстві України. А відтак наразі, якщо не виконати вказівки Кабінету міністрів, то проблему суспільних благ, а саме планування доріг, шкіл, парків, місць спільного відпочинку за старою методикою відчуження земельних ділянок, генеральний план вирішити не зможе.
З січня 2013 року, якщо у нас відсутні генеральні плани сіл, то сільська рада не може приймати ніяких рішень по передачі земельних ділянок, у тому числі надавати дозвіл на розробку техдокументації та проекту відведення. Якщо сказати так обичними словами, то на цьому зупиниться вся приватизація, тому що ми не зможемо приймати ніяких рішень, люди не зможуть оформити документи.
Оскільки генеральний план має ознаки регуляторного акта, він повинен проходити процедуру прийняття відповідно до законодавства про регуляторну діяльність, тобто бути оприлюдненим, пройти громадське обговорення, яке супроводжується аналізом регуляторного впливу, а згодом повинно відбутися. На засідання сесії Бритівської сільради проведена актуалізація генерального плану того, що був затверджений ще у 1971 році. Ті, хто не активізує старі генплани до 15 квітня, не зможуть затвердити існуючі забудови до 1979 року. На жаль, як бути молодим сім'ям, котрі бажають будувати будинки та вже побудували, а також як бути з Бритівською ЗОШ, які в генплан не входять, питання залишається відкрите.
Як відносно тих людей, які дійсно живуть уже в тих місцях, де немає цього генерального плану, що вони будуть робити далі?
Більшість інформації з генпланів прямо чи опосередковано впливає на прийняття управлінських рішень. Генеральний план є нормативно-правовим актом органу місцевого самоврядування. Цей документ містить загальні правила господарської діяльності, розраховані на тривалий час близько 20 років. Наразі у Білгород-Дністровському районі лише дві сільські ради, які протягом 3 років намагаються створити генеральні плани свого населеного пункту. За словами Бритівського сільського голови Михайла Мерешко, у фінансовому еквіваленті дана процедура обійдеться близько 1 мільйона гривень. Розробка генплану дасть змогу реалізувати соціально важливі проекти, серед яких газифікація населених пунктів. Проблема в тому, що Білгород-Дністровський район є дотаційним, а відтак бюджет жодної сільської ради не в змозі потягнути витрати, пов'язані з реалізацією нових генеральних планів.
Аби не ущемляти права громадян, для вирішення даної проблеми необхідне втручання вищого законодавчого органу влади. Адже актуалізація старого генерального плану не захищає права українців, а дає підстави для порушення законних прав пересічних громадян, перешкоджаючи розвитку населених пунктів.